Привіт-привіт! Як завжди, рада усіх бачити! Не встигли ми озирнутись, як вересень вже добігає кінця. А отже, час братись за наші планери. Я сьогодні буду оформлювати свій bullet journal на жовтень. Ось він у мене тут вже стоїть, вже чекає на свою участь. Але перш ніж перейти до процесу, я скажу кілька слів про ідею. Цього разу я не відштовхувалась від теми оформлення. Я взяла за основу кольори. Я подумала, що осінь асоціюється із своїми яскравими барвами, відтінками червоного, помаранчевого, жовтого. Недаремно ми її звикли називати «золота осінь». Ну от, власне, це я і взяла за основу. Золоті відтінки, червоний, помаранчевий. І коли я визначилась із кольористикою, то просто позбирала всі матеріали, які в мене так чи інакше пасують в цю кольорову гаму, а потім вже дивилася, що із цього теоретично могло б між собою поєднуватись. І таким чином у мене сформувалась ідея того, як буде виглядати мій жовтень. Ну і, звичайно ж, я не забула про Хеллоуін, який нас чекає в кінці наступного місяця. І хоч моє оформлення не буде на сто відсотків пов'язаним із цим святом, все ж таки деякі елементи будуть про нього натякати. Ну що, сподіваюсь, ви вже не можете дочекатись, щоб усе побачити, тож запрошую вас до свого столу. Не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! А ось і мій чорний товстунчик. Та перш ніж перейти до процесу оформлення, я традиційно покажу вам матеріали, які мені сьогодні знадобляться. І як я вже згадувала, вони підібрані за кольором. Це декоративні скотчі, набір наліпок, дівчата у нарядах відповідного кольору, залишки наліпок з фразами, скраб-папір та рамочки. Ой, ледь не забула показати наліпки з геловінськими картинками. Їх я візьму із нового стікербука. Ну а для написів та таблиць використаю ручки і акрилові маркери. Власне, з них і почну. У жовтні зроблю вертикальні написи, аби дещо урізноманітнити візуал. Я попередньо зробила їх олівцем. Заголовки роблю у два етапи. Спершу обвожу усе золотим контуром, це у мене фломастер із AliExpress, а потім додаю червоного кольору своїм акриловим брашпеном. Кінцевий результат мені сподобався. Написи вийшли яскравими, за рахунок чого чітко виділяються на сторінках і не губляться серед решти декору.
Переходжу до головного колажу. Обираю картинки із набору та підготовлюю решту матеріалів. Повторюся, що для жовтня я не мала готової теми, а гралась із кольорами. Хоча вже після зйомки, коли я передивлялась кінцевий результат, то мушу визнати, що спільна концепція на розгортках таки прослідковувалась. І ви в цьому переконаєтесь наприкінці відео, тож обов'язково дивіться до кінця. Отож, працюючи над першою сторінкою, я помітила, що мої матеріали, крім кольорів, мають ще дещо спільне, а саме принти в крапочку. Якось сама того не помітивши, я взяла під реалізацію бежевий папір та декоративні тасьми в горошок. Це, до речі, улюблений узор моєї мами. Мамо, привіт! Ну, і тоді вже я остаточно вирішила зробити крапочки фішкою цього оформлення і додала до існуючих ще й наліпки-кружечки, які я використовую в своєму трекері настрою. Ви їх побачите трішки згодом, а поки що я продовжую формувати колаж, додаючи фрази, міні-календарик і, звичайно ж, наліпку з дівчиною. Із цікавинок, які я ще використала, це обводки, які залишились від стікерів. Ну, чи як це правильно назвати? Словом, це така частина наліпки, яка залишається при обрізуванні. І зазвичай ми їх викидаємо. Але я вважаю, що вони цілком придатні для використання. У мене, до речі, є відео з оформленням особистого щоденника, де я також використовую цей лайфхак. Переходьте за підказкою і дивіться. Останній штрих – це натяк на Геловін. Додаю буквально дві наліпки, але мені цього вдосталь, аби отримати необхідний ефект. Залишилось оформити плани на сторінці справа. Але так як місця тут небагато, то я просто нашаровую усі тасьми і скрап-папір, щоб об'єднати сторінки. Сильно не заморочуюсь, бо тут мені треба було просто заповнити пустий простір. І усе готово. Як на мене, чудовий результат. І якщо ви з цим погоджуєтесь, то саме час поставити вподобайку цьому відео. А я перегортаю сторінку і берусь за оформлення трекерів.
Як завжди, я опустила момент із підготовкою таблиць. Як на мене, це непотрібне затягування відео. Бо що може бути нуднішим за креслення в таблиці? Одразу перепрошую, якщо хтось так не вважає. Ну, але я говорю за себе і за свій творчий канал. Мені набагато приємніше показувати вам процес створення колажів, аніж механічне креслення таблиць. Але я ціную вашу думку. І якщо ви зараз напишете в коментарях, що хотіли би бачити увесь процес, навіть якщо він займе півгодини часу, то обіцяю, що наступне відео з Bullet Journal зроблю саме таким. Покажу все від А до Я, як то кажуть. А тим часом я вже майже закінчила цю розгортку. Залишилось всього кілька штрихів. І ось він, кінцевий результат. Далі беруся за свій трекер настрою та за сумісництвом календар позитиву. В суті своїй це те саме, що відома практика One Line a Day, тобто одна лінія в день, якщо дослівно з англійської, сенс якої полягає в тому, щоб писати щодня по одному-два речення, які описують твій день. Тільки я оформлюю це у вигляді календаря, бо мені так наочніше. А ще, як на мене, то виглядає симпатичніше, ніж просто записи в рядочок. Основну частину оформлення цього разу розміщую у верхній зоні. Роблю композицію за таким же принципом, як усі попередні. Далі на черзі тижневе планування. І над цим я вже довго не задумувалась і швидко все зробила, адже на попередніх трьох розгортках відпрацювала моменти і набила руку. А взагалі, я так подивилась, що мої оформлення, та й в принципі колажі, вже мають якийсь власний стиль і характер. І що мої постійні глядачі точно впізнають їх із тисячі. Напишіть, чи це так, чи мені тільки здається.
А ще напишіть теж, як ви вважаєте, це добре мати власний стиль? Чи скоріше нудно, бо щось я хвилююсь з цього приводу. Ні, ви не подумайте нічого поганого. Я люблю своє оформлення. Просто хочу знати, чи не відчуваєте ви якоїсь одноманітності в моїх відео, чи цікаво вам їх дивитись. Бо ж я хочу зростати для вас, і ваша думка для мене дуже важлива. Ой, і доки з вами говорила, то закінчила перший тижневий розворот. А от із другим вийшов, чесно кажучи, epic fail. Я не помітила одразу, як сіла моя камера, і тому частина матеріалу не відзнялася. Ну, на жаль, нічого з цим не поробиш. Тож, щоб хоч якось спокутати провину, я зроблю плюс один колаж у цьому відео. А ще дозволяю вам закидати мене помідорами в коментарях. Чи може краще гарбузами? Хеллоуін на носі як ніяк. Остання на сьогодні розгортка, і тут розмістився п'ятий тиждень та обіцяний додатковий колаж. І оскільки я вже добряче наговорилась в цьому відео, то дозволю собі трішки помовчати. Але обов'язково повернусь вже наприкінці відео.
Ну що ж, мої любі, я закінчила і з радістю покажу вам ще раз увесь результат. Мені подобається, як я делікатно вписала Геловін у своє помаранчево-червоне шаленство, а усі золоті відблиски роблять його ще більш привабливим. Чекаю на ваші коментарі з цього приводу. Дякую усім, кому вистачило терпіння додивитись аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви мої ангели. До зустрічі у світі блокнотів. Па-па!